Всім привіт! На огляді такий жорсткий диск Toshiba на 2 терабайти. Ось він, куплений в Алло. Тут і вся специфікація прямо на упаковці розписано. Бренд японський, Made in China. Він вже розпечатаний, тому що я вже встановлював його в системний блок, перевіряв. Прекрасно працює. Для 2 терабайтів, зараз підсвічу, досить тонкий. Роз'єми ви бачите. SATA, звичайно, універсальний. Тобто дуже добре підійде для відносно давніх систем. Тобто, в кого комп'ютеру 10-15 років, скоріш за все, саме такі роз'єми вам і потрібні. Це недорого, працює досить швидко і досить тихенько. Власне, на цьому все. Всім дякую, до побачення.